Привіт мудрим і небайдужим. На жаль, хмари над Україною стають ще темнішими. Інформація з Вашингтону про те, що Зеленський відмовився від пропозиції Білого дому, якою американці вказували на те, що необхідно визнати Крим російським і неофіційно визнати окуповані території під впливом Російської Федерації та заморозити конфлікт на лінії зіткнення. В такому випадку Америка вживала би заходів для дотримання цієї угоди, цієї домовленості з Російською Федерацією. Однак Зеленський відмовився від цього бачення Сполучених Штатів Америки. Як результат, в Лондон не поїде вже ні Рубіо, ні Уіткофф, і тільки Келлог поїде на цю зустріч. Отже, друзі, нічого гарного це нам не світить. Звичайно, вибір чи рішення дуже важке. Але Зеленському треба було думати значно раніше, а не доводити ситуацію до кінця, ганебного кінця, яке, яке фактично спіткає не тільки Зеленського, а й нас. І якщо ми подивимося, як розвивалися події, то можна з певністю сказати, що наступна пропозиція, якщо вона буде, вона буде значно гірша, ніж усі попередні. Ви пам'ятаєте, квітень-травень двадцять другого року вже всі шпальти навіть українських видань опублікували ті домовленості, ті домовленості було знач-, були значно кращі. Так, там було це ж вимога щодо відмови від НАТО, і зараз вона нікуди не ділася, вона нікуди вже й не дінеться. Росія не хоче бачити Україну в лоні НАТО, вона хоче бачити її в своєму лоні. І можна скільки завгодно не згод-, погоджуватися з тим, але для того, щоб заперечити, треба мати можливості. Уже Франція і Британія теж заявили, що в принципі вони за замороження конфлікту на лінії зіткнення. А відтак все те, що вони робили, ну тепер зрозуміло. Та? Вони натравлювали фактично Зеленського, не давали можливості йому так про підтримати перемовну позицію Трампа, ну тому що, щоб Трамп не виглядав переможцем, тоді би він виглядав переможцем в очах всього світу, він завершив війну протягом ста днів своєї каденції, і з цим боролись, звичайно, і демократи, і борються всередині США, і впливають на політиків Європи, які теж з цим боролися і казали, що ми замінимо допомогу США, давайте боротися, але, як уже показує практика, Європа не має таких потужностей і вже готова навіть на припинення бойових дій на лінії зіткнення. Що в результаті, друзі? А в результаті ми будемо у розбитого корита. Тому що ми залишимося сам на сам з Росією. Європа нам не допоможе.
США теж вийде з процесу. Це була остання умова Трампа. Він виказав свою позицію. Якщо Росія і Україна не приймає, він виходить з перемовного процесу. Сподіваюся, що негаразди будуть спіткати не тільки нас, а й агресора, який прийшов до нас з війною. Ну, але з урахуванням геополітичних реалій США буде шукати компромісу і буде підтягувати Росію в свої орбіти для того, щоб бути більш готовим і готуватися до серйозного протистояння, напевно, і військового з Китаєм. Тому ситуація складна, друзі, нічим гарним вас не порадую. Чекаємо найближчими днями вже офіційного вирішення цього питання і офіційної заяви. Звичайно, шанс про те, що Зеленський може передумати, ще залишається. Він поїде, поїде на чергове шоу у вигляді похоронів Папи Римського. Його блюзнірство, підлість і підступність, ну, не перестає мене вражати. Він ще не так давно його поплюжив, а тут поїде зараз кланятись перед його гробом. Ну, сподіваюсь, він хоч може щось нормальне одягне, а не поїде знову в якійсь незрозумілій одежині, піарячись своєю незламністю. Так? Тому з таким лідером нам нічого не світить, друзі, ні в яких сферах. Це амбітний, брехливий Зеленський, який доводить ситуацію до ганебного кінця і не тільки до капітуляції, а він доведе, не дай Боже, я відчуваю, все до того йде до повного знищення. Він же хотів, його банда, команда, війну до останнього українця, так він до цього, певно, і призведе. Найближчими днями ми зрозуміємо остаточне вирішення щодо позиції, озвученої Білим домом, Дональдом Трампом. Офіційно Україна ще не оприлюднила. Україна це в особі злочинної влади, яка знаходиться на владних важелях, не оприлюднила свою позицію. Після Лондону, я сподіваюся, ми будемо знати. Слідкуємо, друзі, якщо буде якісь новини Сполучених Штатів Америки, я вам обов'язково повідомлю.